Доброго дня! Вітаємо вас на каналі АгроМен. Вже кінець листопада двадцять другого року. Закінчується сезон, об'їжджаємо поля озимих зернових і е, ріпаків. Рік був не з легких, а наступний рік, напевне, буде ще важче. Відповідно, одна із самих складних ситуацій, да, от у нас склалася в плані добрив, чи використовувати їх, чи не використовувати, який посівний матеріал використовувати. І на думку прийшла така тема, що потрібно використовувати якісний посівний матеріал, добрива, але ще є важливим аспектом, щоб його використовувати якісно, тому що зараз в зв'язку з тим, що добрива піднялися в ціні, посівний матеріал піднявся в ціні, зараз дуже багато ділків вилізе на ринок, які захотять ще більше на цьому заробити, чим в попередні роки. Якщо в попередні роки фермери могли собі дозволити там купити якісний дорогий посівний матеріал, то зараз вони питаються винайти якийсь велосипед і десь за десять копійок дешевше купити дешевший продукт. І, як кажуть, сир буває тільки в мишоловці. Зараз багато прикладів уже маю, коли спілкуюся з людьми, і вони там купляють посівний матеріал по таким якимось цікавим цінам, потім дивишся на той посівний матеріал, і ти розумієш, що е, це банальна підробка. Також не треба думати, що підробки роблять тільки посівного матеріалу або засобів захисту рослин. Підробити або надурити можна також і в добривах. Давайте ж розберемо, хоч якось коротко, як в цьому році не попастися і не влетіти на покупці, як в народі кажуть, лівака. Тоді дивимося далі відео. Зараз ми зробимо невеличкий огляд е, озимих своїх, а потім далі продовжимо спілкування по поводу вічних проблем, тобто лівака.
Зробили ми огляд поля і далі продовжуємо спілкуватися по поводу, як не попастися на ліваку. Зараз ми порозмишляємо над питанням, да, як не попас... як не попастися на купівлі неякісного посівного матеріалу. Потрібно розуміти те, що посівний матеріал – це дуже важливо, це дуже серйозно. Від того, який ви посівний матеріал купите, буде залежати, як ви в слідуючому году, який ви будете мати результат. Не треба до цього відноситися з... Тобто до цього питання треба підходити серйозно і системно. Відповідно, можна зекономити тут на мішку тисячу гривень, а влетіть на тисячі. І так, по посівному матеріалу. Зараз дуже багато підробок, і в першу чергу, що, ну, як можна відлічити? По-перше, потрібно дивитись ціну. Якщо ціна сама низька, і ви обзванюєте людей, поставщиків, і в основному поставщики кажуть, наприклад, там п'ять тисяч гривень за мішок соняшника, а вам хтось е, пропонує чотири з половиною тисячі, потрібно задуматися, де така благотворительність і чого така благотворительність. Далі, для того, щоб бути хоч в чомусь впевненим, потрібно в першу чергу купляти провірених компаній, які мають уже багаторічний досвід роботи, які мають офіси, які мають представництва, куди хоч можна комусь пред'явити претензії. Відповідно, да, в кожного виробника є свій, в кожного виробника є дистриб'ютори. Це можна подивитися на сайті, хто є дистриб'ютором, запитати у них, які в них ціни. Далі, на, також на ринку є дилери, да, тобто це не є офіційним дистриб'ютором, але ці компанії торгують офіційною ліцензійною продукцією. Відповідно, потрібно з ними працювати. Ні в коєму случаї не потрібно працювати з незрозумілими компаніями, яких ви не знаєте, де вони, де вони знаходяться і що вони собою представляють. Навіть якщо вони вам безплатно дають те зерно, е, лучше візьміть е, в офіційного дилера чи дистриб'ютора, вам буде дешевше. Далі, як ще обезопаситись від підробки? Перед тим, як платити, ви Можете сказати, щоб вони привезли зерно, да, і подивитись на це зерно. А, якщо хто не розуміє, як воно виглядає, позвонити до представників компанії-виробника. В кожному регіоні є представники компанії-виробника, які підскажуть, чи порадять, як правильно визначити підробку від оригінала. На їхньому сайті є номера телефонів представників, і туди можна позвонити. Не треба думати, що та що я буду напрягати, хто мені що там відповість. Це, це їхня робота. Їх найняли на роботу для того, щоб робити якраз цю роботу, допомагати людям отримувати хороший врожай. Тобто другий метод – це позвонити до представників виробника, да, спитати рекомендацію по поводу, як відлічити підробку від оригінала, і запитати, ось мені компанія така-то, така-то пропонує цей продукт, чи ви рекомендуєте цю компанію, чи не перерекомендуєте. Всі представники компанії-производителі, вони знають, хто торгує їхньою продукцією, хто торгує оригінальною продукцією і кого вони можуть по факту порекомендувати. Це такий другий спосіб, як обезопасити себе від підробки посівного матеріалу. Далі, що ще можна зробити? Доволі таки часто, ну не раз провіряв, буквально і недавно провіряв, знайшов в інтернеті об'яву, що там людин, люди продають посівний матеріал, який на ринку по факту є дефіцитним. Думаю, наберу, спитаю. Телефоную, непонятна якась контора, питаю гібриди, ну, знаю, що ці гібриди реально не в то, що в дефіциті, їх по факту немає. І все в людей є. Відповідно, для того, щоб от фільтрувати цих людей, просто можна сказати, да, а не питання, я готовий у вас купити продукцію, тільки така умова, якщо я запросю представників компанії-виробників, щоб подивитися на цей продукт, там все буде нормально з посівним матеріалом, да, щоб ви там не опозорилися.
Е, ви согласні на це? І ті, хто, ті, хто реально продають лівак, е, да, вони скажуть, що вони согласні, щоб вони їхали і так далі, но вона, вони куди-то хутко пропадуть. Або в них об'єми закінчаться, або вони просто трубку не будуть брати, тому що, ну, з цим зв'язуватися вони не собираються. Також ще один признак того, що це підробка, коли кажеш там по наліч, по безналу, яка ціна. Ну, там, наприклад, називають, от в мене був примір, да, я вже приводив що з інтернету, там телефонував по поводу соняшника Бела, питаю, по чому посівний матеріал по безналу, вони мені кажуть п'ять тисяч. Кажу, а за налічку? Кажуть, ну, за чотири віддам. Кажу, а що така різниця? Ну, у нас там остався списаний, тобто знижки і всяка фігня. Тоді, коли дуже велика різниця між налом і безналом, теж потрібно задуматися над цим питанням. Далі. Також потрібно звернути увагу, на ринку є така фішка, посівмат реально оригінальний, но завідомо виробник знає, що в посівмата не кондиція. Да? Десь вони в офіційного дистриб'ютора за п'ять копійок купили посівний матеріал, але вони знають, що там схожа енергія, наприклад, там менше вісімдесяти, там сімдесят, сімдесят дев'ять. Е, є і такі схеми роботи. Е, ви купляєте, потім ви не перевіряєте її на схожість на енергію. І виходить так, що через півгода ви сієтеся, потім вона не всходить, ви пред'являєте претензії цим людям, а вони кажуть, ну, время прийшло, більш всього, що ви якось не так зберігали продукцію, це не наша вина, ми вам відгружали якісний посівний матеріал, які до нас претензії. Може бути і така схема, тоді, коли викупляється некондиційне насіння і воно продається. Викупляється за п'ять копійок, продається за нормальні деньги. Людина влітає, і вона по факту е, не може нічого нікому доказати. Це ще є одна така схема. Всі ці схеми робочі, і можу так сказати, що я наблюдаю таку ситуацію, що е, от з тим, що Людей в цьому році грошей мало, маржинальність мала, люди шукають ціни подешевше, і вже знаю приклади, коли люди купляли от або не кондиційне насіння, або просто-напросто підробку. Також потрібно розуміти, що на ринку, да, є якісь там дефіцитні продукти, які не можуть стояти дешево. І в інтернеті можна кучу знайти таких продуктів, що стоять дешево, все є і тому подібне. Тобто зверніть увагу, якщо в офіційних дистриб'юторів нема цього дефіцитного продукту, то в якихось перекупів цього дефіцитного продукту тим паче не може бути. На це потрібно також звернути увагу. Тоді, коли непонятних контор, куча всякої продукції, якої немає в других. Ось такі особливості, ось такі особливості покупки посівного матеріалу для того, для того, щоб ви були впевнені в тому, що це посівний матеріал качественний. На це потрібно звернути увагу, тому що цей рік буде сложний, і від того, який ви посівний матеріал, наскільки він якісний буде, буде залежати, які ви результати отримаєте в дві тисячі двадцять третьому році. Далі, далі ми зараз поговоримо про добрива, як можна на добривах влетіти, як дурять на добривах. Поговоримо як про мінеральні добрива, так і про той же самий КАС. Дивіться далі. Переходимо далі до мінеральних добрив. Ми їх розділимо на мінеральні, да, сипучі і, наприклад, той же самий КАС жидкий. Зразу по поводу сипучих. Як можуть надурити на сипучих? По-перше, на весі. Мало хто беги важить. Якщо надібрати в кожному бегі по п'ятдесят кілограм, то ви його просто не зможете поважити. Багато хто не важить, і на кожному бегі по п'ятдесят кілограм на тисячу бегах виходять непогані цифри. Це перший метод, тоді, коли дурять на е, сипучих добривах. Далі, е, з приводу Вмісту діючої речовини. Є схеми наступні. Береться, заказується бек, наприклад, амофоса, там де написано, да, там, що концентрація е, там, фосфору, наприклад, сорок вісім. Береться, закупається беги якоїсь відомої компанії-производителя, е, печатаються їхні логотипи, все печатається, закупається якесь більш дешевше похоже добриво з меншим вмістом того ж самого фосфору, там на п'ять-шість тисяч дешевше, перефасовується і видається за це добриво. По факту, що там, що там виписується добрива, і ніхто це не провірить. Провірити можна тільки на основі лабораторії. Це ще одна схема, коли це робиться. Далі, як можна ще надурити? Тобто в деяких стоять спеціальні грануляційні, спеціальні грануляційні станки, які гранулірують добрива, тобто роблять з гранулу, роблять з банального ізвісті або глини. По факту, на вигляд, воно ідентичне, що і будь-які добрива, технології вже даже до цього дійшли, але по вмісту діючих речовин там того і близько немає. Коли кидаєте в воду, то це добриво просто не розчиняється, воно перетворюється на глину і в воді воно плаває на дні. Це ще одна із схем, як можна е, дурити. Все дуже легко перевіряється, да? Тобто здається в лабораторію на аналіз, і там виявляється ця підробка. Якби це ще один із варіантів. А по поводу каса, там тут теж доволі такі ізобретательні люди є. Один із механізмів каса, де дурять, да, кас, плотність на плотності. Плотність каса одна ціла тридцять сім кілограм на кубі-, на кубічний метр. Як зробити, щоб ця була плотність? Є таке розуміння, як тяжола вода. Ну, ця, це розуміння, воно є на шахтах. Береться, закупає, це тяжола вода, вона, це шахт викачується спеціальна вода, яка нікому не нужна. Береться, закупається ця вода, і по плотності вона ідентична касу. Заливається і получаємо кас. Все ідентично. Перевірити можна тільки в лабораторії на вміст азоту. Це такі невеликі схеми. Щоб все це перевірити, Просто здати в лабораторію добриво на перевірку і там все виявлять. А по факту просто вибирайте провірених постачальників добрив, які ви знаєте. Але ці постачальники добрив, ну, інколи і самі не знають, що вони продають по факту. Того звертайтеся до лабораторії, провіряйте добрива на вміст тих чи інших елементів, і у вас буде все добре на полі, у вас буде результат на полі, а ви не будете викидати гроші на якусь глину і тому подібне. Ось такі невеликі рекомендації, ось така невеличка інформація. Дякую, що дивилися. Гарних вам врожаїв, на всього найкращого. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночки, щоб вас повідомляв YouTube про нові відео, які появляються. Я думаю, що буде відео ще більше, буде цікаво відео. І я думаю, що вам буде цікаво.